Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні мова буде йти про пеларгонії. Я вам уже показувала відео, де я садила пеларгонії з насіння. Я показувала, коли вони в мене були маленькі, тільки зійшли, як вони виглядали. І зараз я вам показую пеларгонії з насіння, яким уже 3 місяці. Оці 5 кущиків. Так, оце у нас крайні, це із живців три штучки, а оці 5 кущиків, це саме з насіння. І зараз цим пеларгоніям рівно 3 місяці. Висаджувала я їх 18 листопада, десь числа 21-22 вони в мене зійшли. І ну, ось таким чином вони зараз виглядають. Вони були трішки пишніші, я їх уже трішки підстригла і зараз розповім, чому, що це я робила. Так, я почала формувати кущик на цих пеларгоніях. Я дочекалася, поки на пеларгоніях виросли отакі 6 листочків, так, і потім зрізала вершечок. І тепер ось дивіться, який результат. Так, ми маємо. І що ми тут маємо? Ось дивіться, як відростають. Так, як же показати, щоб було видно. Ага, отак. Відростають, виходить, що просипається біля кожного листочка брунічка. Щас я візьму. Щось візьму таке, щоб можна було показати. От, дивіться, біля кожного листочка, ось сюди, просипається нова брунічка і буде з'являтися новий, якби, листочок. На цьому у мене виходить 3 проснулося. Так, отак, ось буде видніше. От 1, 2, 3. Так, тут, ось, наприклад, оцей кущик, це самий гарний. Тут проснулося зразу, як їх показати? От, дивіться, зразу проснулося 5 брунячок. Усі практично під кожним листочком, он уже проснулося, вже вони починають наростати. А верхню, отут верхню, навіть верхня оця, вона також проснулася, хоча я там зрізала, виходить вершок. Так, на слідуючому. Тут у мене трішки Пішли рости один. Так, як же його показати, щоб було видно між листочками. Оці ось сюди два, оці два листочки, вони пішли одна у внутрішню сторону, друга в зовнішню. І якби перекликаються. Думаю, що в майбутньому якось вони там помиряться, або, може, я їх потім помирю, якщо буде їм тісно. Ну, тут також 3, 4 навіть. Так, скільки? 1, 2, 3. Да, і верхушка також піднімається 4. На чотирьох виходить, на чотирьох оцих квіточках. Так, і тут оцей маленький, зовсім недавно я його підрізала, і он уже три штучки є. Чотири навіть, три. А, ну да, і четверта вже почала рости. Раз, два, ні, три. Три штучки. І є в мене один така квіточка, яка не пробудилися почки. От на самому стебельку, бачите, не пробудилося, а пішов уверх рости. Одна верхня пробудилася і почала рости вверх. Ну, це нічого страшного, я почекаю, поки підросте цей листочок верхній. Оцей сюди верхній листочок підросте, і потім я зріжу оцю серединку, і таким чином я спровокую ще один раз для пробудження нових почок, для того, щоб вони були росли. Отаким чином я формую самі кущики пеларгоній. Я підрізала їх оце один раз, ну якби вершечок зрізала один раз. На деяких квітках я зрізала також нижні листочки, для того, щоб ну, сили хватало квіточці розвивати нові стебельки, ці листочки, чим підтримувати таку велику кількість якби уже сформованих листків. В цьому році я більше підрізати не буду. У мене була така задумка, що коли одростуть оці 3-4 гілочки, я потім теж вони виростуть на них там 5-6 листочків, і я також обріжу вершок і таким чином спровокую іще якби росту. Но справа в тому, що коли ми підрізаємо так вершечок, то десь місяців на два відкладається цвітіння цих квітів, вони починають набирати зелену масу і цвітіння цих квітів відкладається. Тому я вирішила, що якраз залишилося березень-квітень, поки в мене сформується крона, ну, сформується сама зелена маса на квіточці, і в травні вони вже повинні розпочати квітнути. Так, це що стосується тих пеларгоній, які я садила з насіння. Оце в мене залишилося три кущика. О, так, як мені тут їх показати? Отак. Залишилося три кущика, оці крайні. Це із живців я садила, отакі вони гарні в мене виросли. Один кущик я вже подарувала.
А ці якби є. Тут я вже прищипнула верхушку і на тій квіточці також прищипнула верхушку. Тут у мене якраз 6 листочків і верхушка. От зараз я її і обріжу. Попробую отаким чином. Просто прищипнула верхушечку. І отут я ще не поливала цю квіточку, тому вона сухенька. І якби думаю, що все буде добре. Ну і таким чином, я думаю, що я спровокую рост якби оцих брунючок, які є під кожним листочком, для того, щоб кущик був не в один ствол ріс, а якби кущився. Так, то у мене маточний куст, таким чином він зараз виглядає, також уже він почав відростати. Я брала там живці на тому кущику, деякі живці в мене пропали. Ну, на початку я якби там експериментувала і училася. І зараз я вже добре знаю, яким чином ну, зробити так, щоб по максимуму живці прийнялися. Поливаю я їх методом опускання в воду, тобто знизу в мене поливаються, зверху я їх тільки удобрюю. Ну і трішки поливаю, коли удобрюю. І зараз буду також поливати і удобрювати. Це я якраз принесла для поливу, для удобрювання. І покажу вам, чим я буду поливати. Отакі купила мірні ложечки, для того, щоб можна було на невелику кількість квітів якби безпомилково ну, набирати добрива. Так, перший раз я підкормлювала отаким монофосфат калію. Це тут багато фосфору, 51%, і якби це сприяло нарощуванню коріння. Те, що корінці у цих квітах непогані, то ось можна бачити у стаканчиках, які прозорі. Там у мене ще одна квіточка є. Це квітка із живця. Так, зараз попробую показати, щоб було видно. Ну, ось сюди. Такі корінці — це у квіточки із живця. От так виглядає коренева система. Я думаю, тут іще є місце, куди рости цим корінцям, тому поки пересаджувати, я їх тільки недавно пересадила, вони у мене будуть десь до квітня місяця у цих стаканчиках. Тут виходить, що половина в півлітрових, а половина вже в літрових. У мене просто не було півлітрових. Тому ті, що в літрових, у них там запас землі ще великий, а ті, що в півлітрових, я, може, там туди ближче до кінця березня пересажу в більшу тару. А може, вже буду в квітні садити в основний горшок. Так, от перший раз я підкормила монофосфатом калія для того, щоб наростити кореневу систему. Так, другий раз я підкормлювала кальцієвою селітрою, для того, щоб зелену масу наростити. І потім ще один раз я підкормила комплексним добривом 20-20-20. І зараз я також хочу підкормити ще кальцієвою селітрою, для того, щоб я ж підрізала, виходить, що я верхушку зняла, і у мене почала наростати нові пагінці, тому я підкормлю кальцієвою селітрою зараз. На майбутнє, десь починаючи з березня місяця, коли я буду готувати вже квіточки для цвітіння, я буду їх удобрювати десь раз в 10 днів отаким добривом Майстер. Тут у мене так, скільки формула, де ось сюди? 3, 11, 38. Калію тут багато, ці квітки люблять калій, <clears throat> і для цвітіння їм потрібно багато калію. Тому я буду через раз підкормлювати калієм і другий раз буду підкормлювати, ну, навірно, кальцієвою селітрою. Ага, через раз 10 днів десь. Ну, десь отаким чином. Так, ну що, я показала, яким чином у мене виглядають мої пеларгоніки, чим я їх підкормлюю і як я формую кущик. Кущики формуються непогані. Я думаю, що квіточки будуть виглядати дуже гарно. Квіточки виглядають здоровими, гарними. Так, якось світло падає з вікна і воно трішки не так видно. Ну, так десь вони виглядають у мене. От, вам гарних квітів, гарних врожаїв, а нашій рідній Україні миру і перемоги. До побачення!